Я ж вам обіцяв, що початок січня буде дуже гарячим. Навіть не знаю, як почати цей випуск новин так, щоб у вас голова не пішла обертом від анонсів. Почнемо, мабуть, за традицією з класичних усталених тем і будемо поступово вливатися в рік новинок та концептів, щоб нікому не було дискомфорту. І почати, напевно, варто з компанії Samsung. У мене на їхні продукти та рішення дуже великі сподівання в 26-му році, але, знаєте, все частіше я помічаю, що Samsung намагається догодити своїм партнерам більше, ніж собі. І у цих новинах я вам це доведу. Цей рік точно стане проривним для розкладних смартфонів. І не минуло 10 років, як то кажуть. Але 10 років і не треба було чекати. Всього лише варто було дочекатися, коли Apple оговтається і візьметься за цей ринок. Я нагадаю вам, що популярність складених пристроїв тепер напряму залежатиме від того, як швидко Apple заповнить цю нішу. І це реально чудово. Це шанс для всіх інших брендів проявити себе в цій шаленій конкуренції. Головний технічний локомотив у цьому русі, звісно, компанія Samsung так старається, щоб у Apple все було добре на цій ниві, що вже навіть показала, як виглядатиме екран нового iPhone Fold. І показала його настільки швиденько, що треба було одразу приховувати. І не знаю, чому це сталося. Словом, зробили вони це нещодавно на виставці CES в Лас-Вегасі. Просто подивіться, це новий екран, який ще не дістався Galaxy Fold, але точно постачатиметься для нових айфонів. Не помітили нічого? Та у нього ж немає цієї клятої складки посередині. Ви навіть не уявляєте, як все ж таки вона бісить мене у Galaxy Fold 7. Просто капець. А це ще й натяк на те, що в майбутніх Fold сама Samsung також позбудеться цього фізичного прокляття. Але, мабуть, із розробкою є якісь нюанси і складнощі. Подейкують, що на CES 2026 роздивитися дисплей можна було лише обмежений час. Стенд із ним прибрали невздовзі після встановлення, майже одразу. Але люди встигли його сфотографувати. Samsung Display категорично не називають причину. Хоча причин може бути багато. Наприклад, китайці зі своїм шпигунством могли щось там підглядіти, а то і зовсім украсти, щоб потім успішно скопіювати. А можливо, і технічні проблеми з дисплеєм якісь теж є. Все ж таки, на кону репутація Samsung і величезні бабки. Лише продажами екранів для Apple вони можуть заробити більше, ніж усі власні продажі фолдів за всі 7 років. І це не жарт. А давайте зробимо перекличку в коментарях. Як багато з вас уже готові до того, щоб спробувати повністю перейти на гнучкі смартфони? Я кажу зараз не про фінансову готовність, а про суто моральну. Все ж таки знадобиться змінювати звички повністю. Новий інсайт про Galaxy S26 Ultra, і звучить він так. Для того, щоб не підіймати ціни на свої смартфони, Samsung пішла на ризикований крок. Вона не стала оновлювати камеру в Galaxy S26 Ultra, оснастивши новинку старими матрицями. За інформацією корейських ЗМІ, Samsung планує зберегти стартові ціни всієї лінійки Galaxy S26 на рівні S25, тобто йдеться про 800 баксів на S26, 1000 баксів на S26 Plus і 1300 за S26 Ultra. Ну, звісно, на американському ринку, і це все без податків. Тобто для європейського ринку ціна залишиться теж колишньою, як і роком раніше. І загалом ситуація, звісно, сумна. Те, що компаніям доводиться йти на такі жертви. Але з іншого боку, погляньмо на це тверезо. Що взагалі могла покращити Samsung у камері S26 Ultra? У порівнянні з конкурентами Galaxy поступається багатьом у питанні зум-об'єктива. Але і тут досить об'єктивна причина – дизайн і зовнішній вигляд пристрою. Камера не стирчить, не випирає, смартфон виглядає акуратно. От ви б хотіли б зум-камеру, як у китайців, із такими ж наслідками для зовнішнього вигляду. Ну, тобто з величезною шайбою на півкорпусу смартфона. В іншому ж камера чудова. Основний модуль знімає круто, відео пише взагалі краще за будь-який інший Android-пристрій, а постобробка знімка – це вже взагалі історія про алгоритми, штучний інтелект і до версії матриці чи модуля камери особливого стосунку вже й немає. Словом, ви знали, що прямо зараз взагалі у всьому світі пішов тренд. Молодь втомилася від мобільної фотографії. Не подобається людям, що смартфони так сильно змінюють дійсність. Подавай людям трушні зображення. Продажі мильниць і навіть фотоапаратів типу Polaroid підскочили просто до небес. Класичні компактні камери в такому дефіциті, що користувачі записуються в чергу на їхню купівлю по всьому світу, а виробники підіймають ціну двічі. Ось тобі й поворот. Це я вже не кажу про те, що дротові навушники знову в моді. <laughs> Віра в людство, як бачите, не втрачена. Суспільство постійно в пошуку якогось балансу, хоча для його знаходження часом доводиться впадати в крайнощі. Словом, якщо вже ми заговорили про повернення до старих форматів у техніці, як вам такий поворот? На тлі кризи пам'яті компанія Nvidia заявила, що цього року вона не випускатиме відеокарти GeForce RTX 50 з позначкою Super, а замість виходу нових залізяк анонсувала новий апскейлер версії 4.5 з підтримкою 200 ігор. Але для мене головна новина не в цьому. За словами інсайдера, якого звали якось HoxXin 2020, у 26-му році Nvidia вирішила відновити виробництво відеокарт 3060. Ви можете собі уявити, що відбувається з ринком, якщо навіть найуспішніший і найбільш затребуваний бренд у світі вдається до таких заходів. А давайте ще Apple буде відновляти продажі 15 айфонів. Я, словом, не проти купити зараз новий iPhone 15 Pro тільки за ціною баксів так за 600 від самої Apple. Загалом, усіх, у кого в наявності старенька 3060, я вас вітаю, ваш конфіг плюс нові апскейли роблять вас живчиком.
Ви, напевно, вже встигли помітити, що я фанат усього, що пов'язано з гаджетами, спортом, здоров'ям та харчуванням. Трекінг їжі, калорії та нутрієнтів для мене є просто обов'язковою рутиною. Зараз це стало робити набагато простіше. У застосунках з'явився штучний інтелект, різні асистенти, які досить точно за фотографією визначають страви, розмір порції та калорійність. Наприклад, я користуюся сервісом під назвою Yazio, але мені дуже не вистачало якоїсь системи, яка б глибше розуміла мої дані зі смарт-годинника і об'єднувала б це з тим, що я з'їв, коли я це з'їв і як це взагалі впливає на мої показники. І, здається, я дочекався. Для мене це ледь не новина тижня. Компанія Garmin додасть відстеження харчування в застосунок Garmin Connect. Функція працюватиме лише з платною підпискою Garmin Connect Plus і коштуватиме, наскільки я пам'ятаю, 89 баксів на рік, якщо ти оплачуєш одразу рік. Хоча, якщо відверто, сторонні сервіси коштують, хороші сторонні сервіси, приблизно так само. Але у них немає власних смарт-годинників, а у Garmin є. Я вже записався на бета-тест, і там перший місяць безкоштовний, і вже чекаю на підтвердження. Що саме з'явилося у Garmin? У додатку можна буде вносити їжу, калорії, білки, жири, вуглеводи. Дані додаються кількома способами: пошуку у великій базі продуктів, тобто магазини, ресторани та якісь локальні позиції. Звісно, буде сканування штрих-коду і камера смартфону для швидкого ведення за допомогою штучного інтелекту, тобто все, що треба. А на годинниках Garmin буде швидкий перегляд харчування, тобто показуватиме підсумок за день і останні продукти, які ви з'їли. Нарешті навіть у телефон не треба буде лізти, щоб перевірити свій харчовий баланс. Також Garmin підключила аналітику під назвою Active Intelligence. Це будуть підказки на основі ваших даних, тобто реальні зв'язки між цифрами. Ну, наприклад, поїв пізно – гірший сон, або не добрав калорій, і у тебе просіла якість тренування, або, наприклад, якийсь просто дисбаланс у нутрієнтах, і у тебе там нестабільне відновлення. Смарт-годинники зможуть це все рахувати. І причому ці звіти формуватимуться за день, тиждень, місяць і навіть рік. Це означає, що можна буде відстежувати реальні тенденції. Тому що, наприклад, буває так, що худа людина каже, та я їм багато і не можу набрати вагу, а потім виявляється, що під багато їм мається на увазі там один раз обіжрався в Макдональдсі, а потім цілий рік не доїдав білка і нормального жиру. Ну і навпаки, звісно, коли людина каже, та я не багато їм, а потім рахую, що там просто за місяць якась скажена кількість кілокалорій. Ну, я це про те, що в цьому питанні важлива сталість і показники на великих дистанціях, навіть не за тиждень. І Garmin в цьому допоможе. Це круто. Тому чекаємо в застосунку Garmin Connect асистента з харчування. Дуже сподіваюся, що зроблять усе як треба. І ще було б непогано ціну знизити, хоча б до 5 баксів на місяць, і тоді взагалі було б топ. Але ця тенденція трішечки лякає. Я чекав на цей крок від компанії Apple, і щоб це було безкоштовно. І сподіваюся, вони не стануть повторювати трюк Garmin, хоча є велика ймовірність, що Apple зробить такий сервіс частиною якогось платного тарифу Fitness Plus, і тоді я точно буду користуватися системою Garmin. Ну, якщо вже платити, то за такий крутий набір функцій. Ви не повірите, але у 26-му році електроавтівки можуть нарешті стати нормальними. Ну, хоча б наполовину нормальними. Смартфони на колесах нарешті почали розуміти, що треба все ж таки робити керування для людей, а не для маркетологів і не для красивої картинки. Компанія Volkswagen показала салон майбутнього ID Polo, компактного електромобіля для ринку Європи. Її головна зміна – це повернення фізичних кнопок. Нарешті вони дотямили. Під центральним екраном стоять окремі клавіші для базових функцій, на кермі звичайні кнопки замість сенсорних панелей, між водієм і пасажиром окрема ручка для регулювання гучності та перемикання треків. І дизайнер Volkswagen Андреас Мінт говорить, що кнопки простіші у використанні і не відволікають під час руху. Їх можна знайти на дотик, не дивлячись на екран. Ніфіга собі! Це ж скільки часу знадобилося, щоб нарешті це зрозуміти. Хоча при цьому з цієї тачки салон не став старим. За кермом у тебе там 10-дюймова цифрова панель, по центру майже 13 дюймів, все як треба. І до цього дотямили ж не тільки європейці. У Китаї зараз взагалі заборонили випуск нових смартфонів на колесах, якщо у дверей не буде нормальної людської ручки, яку не треба діставати зсередини дверей. Ручка має випирати зовні. Ну, щоб безпечно було. Я взагалі дивлюся на те, що відбувається на ринку зараз України і в світі, на рекордні продажі китайських електрокарів в Україні і просто дивуюся. Ну ми ж усе це вже проходили на прикладі китайських смартфонів. Зараз воно дешево і демпінгує. А потім, коли прийде час робити їх схожими на справжній нормальний автомобіль, ціна буде такою ж, як у нормальних авто від відомих брендів. Усе просто повторюється. Хто чекав на нові комп'ютери із майбутнього? А вони вже тут. І так, CES 2026, Lenovo. Показано було дуже багато чого, але я виділив 4 пристрої, два з яких виглядають як мрія, а два з яких я б сам використовував. Lenovo показала Legion Pro Rollable. Це ноутбук з OLED-екраном, який роз'їжджається в боки. І тут є три режими використання. Режим на 16 дюймів зветься Focus Mode, режим на 21,5 дюймів Tactical Mode і 24 дюйми Arena Mode. Ідея дуже проста. Наприклад, кіберспортсмен може тренуватися майже як за турнірним монітором, але возити з собою один ноутбук. І знаєте, я не кіберспортсмен, але мені це треба. Екран OLED Lenovo PureSight розкривається з обох боків за допомогою двох моторів із контролем натягу, і Lenovo окремо підкреслює систему рівномірного натягу та матеріали з низьким тертям. Ну, щоб панель менше зношувалися при постійному згортанні. І причому всередині платформа Legion Pro 7i, тобто процесор Intel Core Ultra, відеокарта RTX 5090 версії лептопної, система Lenovo AI Engine Plus і функція Smart FPS, все, все є абсолютно. Як працює RTX 5090, ми з вами прекрасно знаємо, працює дуже-дуже круто. Чи стане цей Legion Pro Rollable серійним продуктом, Lenovo поки не каже. Далі ще цікавіше. AI Glasses – концепт розумних окулярів, які працюють не самі по собі, а через смартфон або через ваш ПК. Тобто окуляри підключаються бездротово, керування голосом або сенсорно. І сценарії доволі прості і практичні. Там дзвінки без рук, керування музикою, підказки під час презентації, і Lenovo окремо показує режим телесуфлера. Текст йде прямо перед очима, без потреби дивитися у ноутбуки. Це доволі зручно для деяких професій. І ще одна заявлена функція – це live-переклад з мінімальною затримкою. Плюс розпізнавання зображень. Окуляри можуть пояснювати, що зараз ти бачиш. І так, це працює не на самих окулярах, а за рахунок штучного інтелекту, підключеного пристрою. І це теж поки що концепт. Про характеристики, автономність і плани на продаж Lenovo не говорить. А ось для всіх любителів портативних консолей, а я себе до таких точно відношу, Lenovo на CES 2026 нарешті зробила те, чого всі так чекали. Legion Go 2 тепер виходить зі SteamOS. Залізо не міняли, тобто Ryzen Z2 Extreme, 32 ГБ оперативної пам'яті, SSD до 2 ТБ, увесь апгрейд у софті. Windows 11 воно гальмувало досвід на геймпаді, а SteamOS просто краще підходить для портативного геймінгу, це я сам вже зрозумів на практиці. І тепер нові власники одразу потрапляють у Steam без встановлення Linux і танців із системою. Lenovo обіцяє окрему оптимізацію під це залізо. І ціна від 1200 баксів, тобто на 100 баксів дорожче за версію з Windows. І для продуктивної роботи мені сподобався робочий ноут, на якому і в ігри пограти можна, і попрацювати. Yoga Pro 9i Aura Edition. Корпус новий, двокольоровий Thunder Grey, виглядає доволі стримано і дорого. Чому мені сподобався цей ноутбук? Тому що це той тип ноутбуків, який створений для роботи, тобто це бізнес-ноутбук, але технічні характеристики дозволяють на ньому розважатися. Тобто він не виглядає як геймерський ноутбук і геймерським не є, але при цьому ви можете на ньому грати. По залізу все абсолютно серйозно. Intel Core Ultra 9 Series 3, відеокарта NVIDIA GeForce RTX 5070, 16 дюймів екран PureSight Pro Tandem OLED, це 3,2К роздільна здатність. І там є ще одна фішка, зветься Force Pad, тобто це тачпед, який може працювати як міні-планшет для малювання за допомогою Yoga Pen Gen 2. Так, простір не дуже великий, але для швидких правок або якихось нотаток цілком ок. І у продажу ця йога очікується у другому кварталі 26-го року, ціна 1900 баксів. Ну, оперативка стільки коштує зараз, що поробити, як то кажуть.
Скажіть, будь ласка, ви теж часто спілкуєтеся з чат-ботом голосом? Ну, щось там запитуєте у нього, слухаєте відповідь. У вас було ж таке, що дуже не хочеться писати текстом, хочеться просто запитати голосом. Але розумієш, що або хтось поруч може почути, або взагалі ти на вулиці і цього не зробиш, щоб люди не оберталися. А голосом зі штучним інтелектом прикольно спілкуватися, тому що, ну, принаймні, він не ображається на голосові повідомлення. Але те, що ти не можеш це робити де завгодно, бісить капець. Ми ж з вами з ChatGPT спілкуємося вже на такі теми, що навіть найвідвертіші запити пошуку Google можуть позаздрити. І ось як це можна виправити. На CES 2026 показали Wearphone – маску, яка глушить твій голос у людських місцях. І її ідея <laughs> вона просто проста. Ти говориш, але тебе, ну, майже не чутно. Маска знижує гучність голосу приблизно до 20 дБ, там 10-20 дБ. Для оточення це буде виглядати так, ніби ти щось бурмотиш собі під ніс. І, звісно ж, Wearphone зробили в Японії, японський стартап Verne Technologies. Тут я просто заздрю японцям, у них, в принципі, культура носіння масок на обличчя, воно дуже розвинута. Пристрій задуманий для розмов зі штучним інтелектом і асистентами у публічних місцях, тобто метро, офіс, аеропорт, коворкінг і так далі. Як це працює? Ви одягаєте маску, паралельно використовуєте навушники, а вбудований мікрофон зчитує твою мову. Маска фізично приглушує звук. Тобто це буквально анк для вашого рота. Показали поки що концепт, але компанія обіцяє випустити пристрій у продаж влітку 26-го року. Орієнтована ціна буде $500, і я впевнений, що в Азії, зокрема в Японії, воно буде продаватися просто шаленими партіями. Схоже, AI дуже скоро може забрати роботу навіть там, де точно ніхто не очікує. У барбершопів. На CES 2026 показали Glyde – машинку для стрижки, яка сама підказує, як і де стригти. Це розробка американського стартапу з такою ж назвою Glyde. І ідея дуже-дуже проста, щоб підстригтися вдома без барбера. Тобто звучить як щось нереальне, тому що я одного разу намагався себе там підстригти хоч якось, і <laughs> краще не пробувати. Як воно в них працює? Ти відкриваєш застосунок, обираєш стрижку, далі надягаєш спеціальну маску на обличчя, і вона потрібна для калібрування. Після цього береш машинку і просто виконуєш інструкції з екрану. Маску під час стрижки знімати не можна, через неї машинка розуміє, де саме вона знаходиться відносно голови. І за словами компанії, Glyde сама визначає зону стрижки і автоматично підлаштовує леза. Ну, типу ось це там 4 мм, 3 мм і так далі. Ну, тобто машинка ніби сама робить ці ось фейди і переходи без ручного підбору насадок. Коли пристрій з'явиться у продажу і скільки коштуватиме, не сказали. Поки що це демонстрація концепції. Пам'ятаєте часи пандемії, коли перші місяці ми не могли потрапити у перукарню? Ось такий гаджет точно би зайшов.
Ноутбук, від ціни якого ми всі прифігіємо, але воно того варто. Asus привезли на CES новий ROG Zephyrus Duo. І це дуже несподіваний форм-фактор, тобто два однакові 16-дюймові екрани. Це і є ноутбук. Ну тобто не основний екран плюс допоміжний, як було раніше, а реально два рівноправні дисплеї. Обидва OLED, сенсорні, 3К, формат 16 на 10, яскравість до 1100 ніт. Дисплей, звісно, ROG не була HDR дисплей, але, ну, по факту це два великі яскраві OLED, і все в одному корпусі. І при цьому клавіатура — це окремий аксесуар, який йде в комплекті. Тобто другий екран не завжди замість клавіш, швидше як робоча поверхня, там таймлайн, чати, інструменти, вікна, все таке. Можна навіть ставити його вертикально, а можна і горизонтально. І зараз увага! Технічне рішення. Проц зі спільною пам'яттю для процесора і відеокарти 128 ГБ. Там тільки пам'ять тягне на ціну якогось автомобіля, і Asus ціну не називає. Всередині Core Ultra 9 386H, RTX 5090, звісно, але з лімітом в 135 Вт і SSD до 2 ТБ. Охолодження – це величезна випарна камера, яка займає майже половину плати. Ну, інакше такий набір просто би не вижив. І я ж вам казав, що ніхто не захоче називати ціни на тлі залізної кризи 26-го року. Ось так і сталося. А ще цього разу виставка CES для компанії Asus стала виставкою колаборації. І мені дуже сильно зайшла колаборація з Kojima Production. Для неї вони використовували свій, може, ви пам'ятаєте, такий був модульний ноутбук під назвою Flow, до якого можна було окремо під'єднати відеокарту. Словом, напевно, ми навіть робили огляд. І подивіться, як він виглядає в колаборації з Kojima Production. Просто нереально. Таке можна просто брати собі в колекцію. І ще несподівано Asus зробила колабу з GoPro. Ноутбук Transformer Pro Art GoPro Edition PX13. Ну, типу, з натяком на додатковий софт для роботи з відео, яке ви відзняли на свою екшн камеру. Ось так я і дізнався, що бренд GoPro досі існує і поки що не хоче віддавати ринок екшн камер компанії DJI. Наприклад, камера 360 їх, можна сказати, врятувала. За 2 тижні до новорічних свят я встановив на свій Steam Deck OLED Відьмак 3. Ну, просто чомусь, не знаю, захотілося знову пограти і перепройти його. І я це, звісно, зробив. І як виявилось, моя інтуїція мене не підвела. Поки я набирав 30-й level в грі і вже взявся за всі DLC, виходить наступна новина. Якраз до 11-річчя Дикого Гону грі, схоже, готують третє велике доповнення у 26-му році. Чутки ширяться не перший місяць. Ще влітку 25-го польський інсайдер Борис Неспеляк казав, що над аддоном працює Fool's Theory. Це та сама студія, якій CD Projekt Red довірила ремейк першого Відьмака. У грудні цю ж інформацію підтвердив аналітик Матеуш Хшановський і навіть назвав орієнтовані терміни. Травень 26-го року, тобто чекати залишилося там просто ось тільки. Далі стало ще цікавіше. В Insider Gaming знову зв'язалися з Неспеляком, і він каже, джерела стоять на своєму. DLC реально існує. Плюс спливло старе висловлювання директора CD Projekt Red Петра Нелюбовича. Ще в листопаді він обережно натякав інвесторам, що новий контент може вийти наступного року. CD Projekt Red очікувано все заперечує і коментарів не дає. Якщо чутки підтвердяться, це буде дуже нетипова історія. Грі 11 років. І треба сказати, що навіть зараз вона грається просто приголомшливо. Спробуйте. Просто наче вона вчора вийшла. І при цьому їй 11 років, вона давно завершена двома величезними аддонами Hearts of Stone та Blood and Wine. І я теж вважаю, що ці аддони краще за основну кампанію. Але якщо третій DLC дійсно вийде за 2-3 місяці, це буде не просто якась там ностальгія по грі, це буде просто неймовірно зручний розігрів перед четвертим Witcher. Друзі, ось такий випуск новин був сьогодні. Дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. Якщо б не ви, нічого б цього не було. І звісно, якщо б не Збройні Сили України, цього б нічого не було. Тому допомагаємо їм, залишаємося на зв'язку. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!